Друзі, я продовжую вас знайомити із книгою «Революція гідності» поета-пісняра Нестора Михайловича Мартинця. Я повернуся, рідні, із бою. Я повернуся, мамо, із бою. У віршах я повернусь, матусю. Захистив Україну собою, і перед Господом цим я горжуся. Я повернусь до тебе, матусю, у піснях я до тебе прилину. Перед Господом дуже горжуся, що за рідну державу загинув. Ви не плачте, матусю, моліться, щоб душа моя була в спокою, і такими синами гордіться, що Україну закрили собою. Скажіть батькові, хай не ридає, і сестра хай не б'ється від болю, бо людина тут не вибирає, а Господь назначає нам долю. Видно, виконав своє завдання на землі, що до неба полинув, на землі залишивши кохання, діточок і чарівну дружину. Ти пробач мені, люба дружино, що залишив тебе з діточками, що до мене ідеш на могилу, що без, що без мене вже ходиш стежками. Я є з вами щоденно, щомиті, бачу я, що вам важко без мене. Попрощався життям я у житті, де прекрасне усе і зелене. Ви моліться, ходіть на могилу, а я буду на вас тут чекати, бо ми маємо долю єдину і не приходиться нам вибирати. На землі ми залежні від Бога, Він керує і тут, в небесах. В нас у кожного своя дорога, тож на мене чекайте у снах. Я повернуся, рідні, із бою, у віршах та піснях повернуся, захистив Україну собою і перед Господом цим я горжуся. Лист із фронту. Матусю, здравствуй, у мене все в порядку, здоровий я й щасливий, що живий. Я вранці знову виходжу на зарядку, хоч у мене розпорядок дня новий. Довкола поле і жита, і трави, від сонця не сховаєшся в тіні. Я став на захист вільної держави, як заповів дідусь колись мені. Співали ми про душу і про тіло, клялися, що як треба віддамо за свій народ, за праве наше діло, своє життя, хоч у нас одне воно. Пішов я добровільно воювати, бо ворог віроломно так напав, прийшлося ворогів тут убивати.
Хоч дуже добре Біблію вивчав, в ній не убий говориться, я знаю. А що робити, коли ворог пре? Коли я скажу, наша хата з краю, у наш дім убивати нас прийде. У нас у верхах ще процвітає зрада, та поруч друзі, що мені брати. Не розуміє досі наша влада, що ворог ще й по них може прийти. Недоторканність їм не допоможе, коли народ візьме свій скоростріл. Мені удома в час сидіть негоже, коли горять міста і десятки сіл. Коли війна триває вітчизняна, коли горить під ворогом земля, я захищу вас, рідні, батько й мамо, бо, видно, доля є така моя. А міг би вам багато розказати, ще розкажу, якщо у нас буде час. Я вірю, що разом будуть Карпати, і Крим, і північ, південь та Донбас. Бувайте, рідні, не переживайте, обов'язок я виконаю свій. Молитву Богу щиро промовляйте, бо в бій іду, може, в останній бій. Досить терпіти. Досить терпіти вже, досить. Мати старенька всіх просить, та, що синочка ховала, того, що дуже чекала. Вона не вірить понині, що це був син в домовині. Каже, не вірить нікому, і сина чекає додому. Бо не могли його вбити, адже він так любив жити. Досить терпіти вже, досить, сльози стікають, як роси, плаче дружина кохана, що така доля погана. В неї взяла чоловіка, буде без нього до віку, донечку має і сина. В чому, питає, я винна, що я сама залишилась, в чому, скажіть, провинилась? Буду на нього чекати, у мене його не забрати. Досить терпіти вже, досить, діти у Господа просять. Їм татуся повернути, бо не могли те збагнути, що його більше не буде. Гей, схаменіться ви, люди, встаньмо за рідну державу, що процвітать має право, бо має землі родючі, люди у ній роботящі, води Дніпрові і кручі, пісні і танці тут найкращі.
Досить вже, досить терпіти, щоб наші гинули діти при цій існуючій владі, що помішалась на зраді. Всюди корупція, гроші, лозунги, що нам ворожі. Треба усім об'єднатись і відсіч цій владі завдати, щоб не пройшла в раду знову, що вже придумала нову назву, а дії ті самі, їхні місця у Магадані. Там нехай господарюють, більше уже не руйнують нашу державу як матір. Треба на захист нам стати, бо Україна нас просить, досить терпіти вже, досить. Любий Боже, любий Боже, я із України. Біля тебе гарно, як в раю, а у нас свої стріляють в спину, ворогам снаряди подають. На площадці я пісочком грався, поруч гралась подруга моя. Біля нас глухий снаряд зірвався, я живий, її уже нема. Бо роздався грім, неначе з неба, кинув бомбу на квартал літак. Довго я не приходив до себе, а подруга вже десь в небесах. Я тебе побачив біля мами, ти сказав, тут небезпечно жить. А подружка моя з ангелами буде із найкращими дружить. Притиснув мене тоді до себе і від снарядів в сторону відніс. Мама помолилася до тебе і не могла з очей спинити сліз. Батько плакав, як про це дізнався, у час біди він був на блокпосту. В тебе він, між іншим, запитався, скільки ще терпіти цю війну. Вояки вбивають нас з Росії, а місцеві помагають їм. Мирний ми народ, ми гречкосії, ми жили, ми жили тривалий час без війн. Та серйозно захворів раз Путін, захотілось в нас забрати Донбас, каже він, що ми є майдануті, і пішов війною проти нас. Мрію стати вмілим я солдатом, щоби захищати спокій, мир, щоб землі ні метра не віддати, а ще повернути рідний Крим. Так і буде, коли допоможеш. Ти всесильний, ти є все і вся. Щоб не лились материнські сльози, ми ж у тебе вірим до кінця. Кров застигає і холоне в жилах.
Кров застигає і холоне в жилах, бо що не день ми бачим те саме, терпіти вже нема терпіння й сили, і жодна смерть даремно не мине. Як юнаків безвусих забирають, щоб залишать на полі, як мішень, а сльози у матерів не висихають, бо плачуть за синами ніч та день. Ви знайте, що ці сльози не пропадуть, до зрадників прийдуть, як бумеранг. Якщо у Верховну Раду знов попадуть, то буде біль велика матерям. Яких сини за Україну впали, за мирне небо, синьо-жовтий стяг, щоб сильною державою ми стали, щоб вільний був і незалежним шлях. Не можна більше вже на те дивитись, як по столиці ходять дальше ті, хто нас хотів в рабів перетворити і до Росії приєднать хотів. Із України навіть не втікали, бо, бачте, недоторкані вони. І вдало дуже так себе назвали противниками всякої війни. А що вони Росії Крим віддали і все зробили, щоб віддать Донбас? Хіба у когось дозволу питали? Але прийде відповідати час. За тих синів, що голови поклали, за матерів, що плачуть кожен день, і що на смерть беззбройних посилали і залишали в полі, як мішень. Кров застигає і холоне в жилах, але життя бурхливе все ж іде, а Україна розправляє крила і кожен день сильнішою стає.